Речі, інжир росте, дуже смачний, дуже багато ще зеленого. Так, але ми йдемо до е, метеликів. Коротше, бачите, лялечка, і це з неї сьогодні вилупилася оця, цей метелик. Боже, ти яка ти лапусінька, а там всередині ще один. Ми їх випускаємо, дві години проходить, як вони вилупились, і потім випускаємо. А цей причепився просто з цієї сторони. І вони випадково у нас з'явилися взагалі. Там іще три лялечки є. Ось, о, ой, воно, лялечка. Так. Красота. Ой. Красуня. Ладно, нехай сохне.